Серед тих, хто прийшов до пам'ятного знаку, люди, що чули про Голодомор зі слів очевидців, та ті, хто читав про трагедію українського народу у дослідженнях краєзнавців.
Мої батьки застали голодовку цю, голодували, тому що вони пошепки про це тільки говорили, бо боялися при московських комуністах, що їх або вишлють, або ув'язнять.
Голодомор прийшовся через мою сім'ю. Розкулачили мого, мого прадіда. Мій дід тікав із Полісся у Крим від голоду. У нього було троє дітей, троє маленьких хлопчиків. Вони дуже важко виживали.
Ми прийшли вшанувати пам'ять безвинно загиблих, трагічно жертв Голодомору. Це трагедія всього нашого українського народу.
Про Голодомор знає й нове покоління українців.
Я чую запах квітів. Я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайтесь хтось, хоча б за коси верб. Куди ж ви, люди, люденьки? Куди ж ви, люди, люденьки, куди?
Остаточна кількість жертв Голодомору ще й досі невідома.
Ми знаємо, що тридцять другий тридцять третій рік ще страшніша була пошесть, голодом убивали людей. Кожну хвилину сімнадцять чоловік вмирало, кожну годину двадцять п'ять тисяч. І тому підрахувати ті десятки мільйонів втрат просто неможливо.
Марина Селегін, Сергій Лазаренко. На часі новини.